Всем привет!
Всем привет!
Тут, дивіться, ми приїхали сюди, і зимовий місяць, січень. Тут приїхали, дивіться, ми та сніг, коротше, снігу не було на днях, ну тут,
Ну, було тепло, це вже весна настала, тут опа, зима знову прийшла.
ну, тут вже коли на великах десь щось вам познімати, щось вам показати, коротше. Коротше, святкуйте, всього вам хорошого, гарного настрою, гарної куть буває мені. До двохсот підписників, я буду вас чекати. Зима взагалі їхала, так холодно було в рукавицях. Це вже зняв, але футбол. Літом тут, я помню, грали. Пишіть, як у вас, яка у вас погода, чи теж сніг іде, чи що там, дощ може. Десь а що тут свята вдома сидіть. Не по поводу дальшого мого відео, що буде.
І нема що робити. Такі думаємо, що ж зробити?
Мені ви добили на моєму каналі двісті підписників
Ті відео на двісті підписників, можливо, буде.
ближчими днями скоріше.
Все. Будьте крепкі.
З вами я з вами все крепке буде, о. Все, ми погнали. Все, подивлюсь, думаю, тоді як снігу не було, треба було приїхати. Вже трохи зелена, видно, видно вам. Така, дивіться, зелена є там. Коротше, ставте лайки, пишіть коментарі. О, ми ще раз. О, святкошого. Гарного дня, гарного настрою, все. Всіх я вас.